Брати за такий storage. Ціна на даний час його триста десять доларів. чотири години залишилось. Storage з алкоголем. Не знаю, скільки ящиків там повних, але щось є. Будемо ми його бити, можемо навіть і до тисячі доларів. чотири години залишилося, я покажу вам, що я награв. Виграли ми такий storage з алкоголем. Так. Заплатив я за нього тисячу доларів. От покажу вам, що всередині. Всередині дуже-дуже-дуже-дуже багато алкоголю. Два холодильника для вина. Тих ящика ще не дивився. Потрошки вам все покажу. Так, легенько, коротко покажу, що тут є. Три новеньких, як я розумію, касовий апарат для ресторанів, кафешки в районі триста доларів вони. Найки новенькі, теж сто доларів з копійками. Ну і алкоголь. Вино, вино, вино. Це коньяк, маленькі бутилочки. Це ром, текіла, міджента. Текілку я люблю. Хеннесі. Тут не знаю, що це. Феррант, Ренегат, крем. Вінцо, вінцо. Тут вінцо запаковане в ящику. Що далі? Два ящика таких з, з алкоголем. Всі ящики з алкоголем, алкоголем, алкоголем. Алкоголь. Бомба. Бомбай. London Dry Gin. Мій любимий Grey Goose. Холодильники в районі тисяча п'ятсот доларів. Ці легко користовані, думаю, по п'ятсот доларів я продам. Тут всі ящики, я думаю, з алкоголем. Завтра розберу, якщо щось буде цікаве, ще покажу.
Again.
Hey, welcome.
That was so nice.
Yeah, my pleasure.
What was your name again?
Vasil.
Mateo?
Yeah.
Okay. Wow. I it was I, I just I was just saying, oh, that would be nice, you know.
Uh, I have a lot. <laughs> So, no problem.
Oh my goodness. So are you a collector or you have a big collection?
Uh, I, I'm collector now, yeah.
Yeah. Oh wow.
I'm like to drink, you know.
I said the right thing to the right guy.
Uh, yeah.
<laughs> A pleasure.
Take care.
Good to see you. Thank, good luck to you.
Yeah. Good luck. Коротше, я йому дав бутилку вина, і він такий радий. Що, це я забираю сьогодні з собою машиною. Це на вечір. І це на вечір. Завтра приїду грузовиком, буду шукати помічника, щоб це все погрузити. Це наступний день. Взяли ми в оренду трака п'ятнадцять фітів і їдемо забирати storage. Сьогодні день сонячний, дуже чудовий. Це наша машинка на сьогодні. Опа. Погнали. Їхати нам хвилин сорок. Хочу коротко вам розповісти, як працюють аукціони контейнерів в Америці. Люди беруть собі в оренду приміщення, великі, маленькі, під бізнес, під особисте використання, тримають там своє майно. Якщо з якихось причин вони не оплачують за оренду протягом місяця чи двох, ці, ці контейнери в них забираються і виставляються на аукціон. Загалом я виграв, напевно, п'ятнадцять аукціонів. Деякі були дуже прибуткові, яких я вже продав товару більше як на п'ять тисяч доларів. Деякі були збиткові, за які я платив шістсот-сімсот доларів і не заробив нічого. Що, загрузили ми трака? Отак це все виглядає. Третій день ми в себе в кладовці. Ось як воно виглядає зсередини. Там заїзд, там виїзд, прохідний повністю. Заїхав, загрузив, розгрузив. Це моя кладовка. Вчора трошки наробили бардак, як завозили все. Що по вчорашньому улову? Два холодильника повністю забитих. На поличці кожній десять-дванадцять бутилок.
Загалом триста бутилок тільки в холодильнику. Ящик з вином, ящик з вином. Цей ящик коштує шістсот доларів. Ще один ящик. Текіла, текіла, вино, вино. Така колекція сімдесят доларів за бутилку. Ренегат дев'яносто доларів за бутилку. Конячки маленькі. Чотири повних ящика забитих тут з алкоголем. Текіла, вино, коньяк, віскі. Сама дорожча бутилка є дві бутилки французького коньяка триста з копійками доларів. Саме дешевше там двадцять доларів за вино. Дуже багато алкоголю, вина по п'ятдесят доларів, по сімдесят доларів, текіли поза сто доларів, по сто п'ятдесят доларів, багато є бутилок. Так що загалом є приблизно п'ятсот бутилок. Загальна вартість сміло перевершує двадцять тисяч доларів.